Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Попереду нас очікують найголовніші свята року – Різдво та Новий рік. Хочу вам запропонувати меню з 8 страв. Сьогодні пропоную вам святковий рецепт запеченого м'яса. Беремо свинячий окіст вагою 1 кг 350 грамів. Обробляємо його відповідним чином. Робимо у шматкові декілька отворів за допомогою ножа. Фаршируємо їх шматочками часнику. Окіст поки що відкладаємо вбік, а зараз будемо робити соус. Для цього у окрему миску всипаємо 1 чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю, чайну ложку куркуми, пів чайної ложки сухого часнику.